чотирнадцятирічній дівчинці Юлії Якимик терміново потрібні кошти на лікування. Діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія, перший гострий період. Ціна життя цієї дівчинки – сто п'ятдесят тисяч євро. До вашої уваги номер картки Приватбанку на ім'я мами Юлії Наталії Якимик. Отже, номер картки сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять п'ять сорок чотири шістдесят тридцять чотири. Повторюю ще раз: сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять п'ять сорок чотири шістдесят тридцять чотири. І номер картки на ім'я тата Андрія Якимика сорок один сорок дев'ять шістдесят два п'ятдесят вісім дванадцять вісімдесят дев'ять нуль вісім п'ятдесят один сорок один сорок дев'ять шістдесят два п'ятдесят вісім дванадцять вісімдесят дев'ять нуль вісім п'ятдесят один. І запишіть, будь ласка, номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот вісімдесят один чотирнадцять сімдесят сім, нуль дев'яносто сім п'ятсот вісімдесят один чотирнадцять сімдесят сім. Разом врятуймо життя Юлії Якимик. Ціна її життя – сто п'ятдесят тисяч євро.